Для приготування баклажанів по-французьки готовлюю продукти. Відрізаю хвостик у баклажана, нарізаю вздовж смужками 5-6 мм товщиною. Готуємо соус. Для цього подрібнюю чесничок через прес, додаю оливкової олії, пару столових ложок, додаю прованські трави, перемішую, підсолюю наші дольки баклажанів, змащую соусом. Далі трушу перчиком, чорним меленим, грибочки. Частину роблю з грибочками, частину роблю без грибочків. Далі додаю наші томати. Зверху присипаю тертим твердим сиром. Далі тоненька сіточка майонезу. Тепер відправляю деко в розігріту духовку до 180 градусів випікатися. Хвилин на 15-20. Випікаються. Ось така краса у нас вийшла. Так апетитно виглядає, вони неймовірні.